Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні для вас знову підготував максимально цікаве відео, і я впевнений, що воно для вас буде корисним. Це відео про топ із 8 позицій томатів. Тут є і гібриди, і сортові. Є томати, які я сам особисто вирощував, є томати, які я подивився на форумах, де садоводи просто від них в захваті. Також порадився з деякими своїми сусідами, які також доволі давно вирощують різні томати. Тому підготував для вас такий топ із 8 позицій. Повторюсь, я впевнений, що 1, 2, може і більше позицій ви у свою скарбничку візьмете. Тут є і томати, які дуже гарно підходять для приготування соку. Знаю, що багато хто із вас шукає такі томати, тому раджу на них і звернути увагу. Тим, кому такі відео не подобаються, друзі, не витрачайте свій час, не пишіть відгуки, що вам таке відео не подобається. Йдіть на інший канал, там дивіться, що вам подобається. Але я впевнений, що для більшості це відео буде корисним. Вам не потрібно моніторити та інтернет. Ось, послухали всю структуровану інформацію. Як на мене, це круто. Тож, кажу вам приємного перегляду. Перший у списку йде томатний клондайк, або як його ще називають, просто клондайк. Це томат середньої зрілості. Від розсади до дозрівання потрібно почекати приблизно 115 днів. Він призначений як для відкритого вирощування, так і в плівкових укриттях. Висота близько 1 метра у томата, йому бажана підв'язка. Плоди мають плоско-округлу форму, деякі трішки витягнуті, ребристі. В стадії зрілості мають помаранчевий колір. Великі, можуть досягати ваги 150, а інколи і 400 грам за умови дотримання всіх правил агротехніки. Доволі соковиті, м'ясисті і ніжні. Мають високий вміст цукру і каротину, смакують солодко. Томат підходить для переміщення на великій відстані. Також ці помідори можна зберігати тривалий час у холодному місці. Також вони гарні для свіжих салатів і для приготування соку і різноманітних соусів. До речі, по приготуванню соку саме цей тип томатів дуже популярний серед багатьох садоводів. Другим у списку у нас іде томат Індіра Ганді. Це томат в першу чергу для тих, хто цінує великий урожай і відмінну якість. Цей сорт відрізняється величезними плодами і високою продуктивністю, що робить його ідеальним для вирощування у відкритому ґрунті. Має потужний кущ висотою до 170 см із великим листям. Плоди цього сорту надзвичайно великі, плескаті, рожевого кольору із м'ясистою та щільною текстурою. Вага одного плоду може досягати понад 500 грам за умов дотримання всіх правил агротехніки. Ці томати ідеально підходять для вирощування на відкритому ґрунті, оскільки в теплиці вони погано в'яжуться. Це відмінний вибір для любителів смачних, соковитих та м'ясистих помідорів для салатів, друзі. Також варто на нього звернути увагу. В третьому списку у нас іде томат «Серце Ашхабада» рожевий.
Це чудовий сорт середньораннього терміну дозрівання. Вегетаційний період складає близько 110-130 днів. Плоди дуже добре в нього зав'язуються за будь-яких погодних умов. Кущ у теплиці виростає заввишки 150 см, а у відкритому ґрунті помітно менше. Для цього куща потрібна обов'язкова підв'язка і пасинкування. Листки цього томату звичайного типу на одній кісті одночасно може формуватися до 10 зав'язей. Але це у випадку, якщо плоди будуть невеликі, друзі. Якщо хочете великі плоди, то залишайте в кисті приблизно 5 зав'язей. Томати серцеподібної форми, смачні. Вага плодів у середньому сягає від 150, знову ж таки, до 400 грамів в залежності від агротехніки, від всіх правил агротехніки. Але читав ще на деяких форумах, що люди вирощують і понад 600 до 800 грамів. Не знаю, правда чи ні, але така інформація є. У стадії стиглості томати пофарбовані у такий насичений рожевий колір. М'якоть м'ясиста, соковита, ароматна. Смак солодкий, без кислоти. Сорт салатного типу рекомендується для споживання у свіжому вигляді. Помідори довго зберігають товарні якості. Цей сорт, до речі, стійкий до фітофторозу, кладосклеріозу, вірусу тютюнової мозаїки. Не боїться нічних похолодань і основними його перевагами є висока врожайність у поєднанні із великоплідністю. Але за умови, повторюсь, якщо ви не будете багато залишати зав'язей на кістях. Четвертий у списку і ще один цікавий томат – мінусінський гігант рожевий. Це середньостиглий урожайний сорт із кущами висотою 1,5 метри. Плоди у нього великі, вагою 300-400 грамів і більше. Якщо будете дотримуватись всіх правил агротехніки, то можна вирощувати плоди і до 800 грамів. Колір мають вони красивий, такий рожевий, плоскоокруглу рівну форму. Усередині вони червоні і дуже м'ясисті, суцільна м'якоть. Томат також має насичений збалансований смак із переважанням солодощі. У кистях формується 3-5 плодів, але для отримання більших плодів в кистях краще залишати 2-3 плоди. Плодоношення у цього томату розтягнуте і зверніть увагу, що він вимогливий до сонячного місця. А в цілому дуже гарний сорт томату, варто на нього також звернути свою увагу. П'ятий у списку йде томат Айвенго F1. Дуже цікавий гібрид. Коли плоди починають у нього достигати, то вони вражають своїм зовнішнім виглядом, друзі. Вони утворюють ніби таку, знаєте, виноградну кисть, і всі вони однакової форми. Від початку всі, тобто немає меншого більшого, дуже класно це все виглядає. Кожен помідор вагою близько 200 грам, уявляєте? І форму мають ближче такої до круглої. Кущ досить великий із потужними товстими стеблами. Цей гібрид майже нічим не хворіє, він стійкий до більшості грибків, вірусу томатної мозаїки, вертицильозу і до нематоди. Вегетаційний період складає від 60 днів із моменту висаджування розсади.
Можливе вирощування у відкритому ґрунті у два оберти. Має високу стійкість до стресів, невибагливість до якості ґрунту, чуйність до агротехніки. Плоди відрізняються лежкістю і гарною транспортабельністю на великій відстані. Смакові характеристики у цього томата дозволяють вживання його у свіжому вигляді або для переробки у салати. Але, друзі, повторюсь, на нього варто звернути увагу навіть і за того, скільки він дає плодів і якої якості. Класний томат, хоча й гібрид. Шостий у списку йде томат Санька. Це ранній сорт, який добре себе зарекомендував для вирощування у будь-якому регіоні України. Рослина вирощується у відкритому ґрунті. Готову розсаду пересаджують на постійне місце росту тільки при сталій температурі зовнішнього повітря. Кущ невисокий, але потрібне підв'язування. На одній кісті формується 4-5 плодів. Цей сорт томату цінується за хорошу урожайність у будь-яких умовах і за своє швидке дозрівання якісного урожаю. Томат потребує обов'язкового поливу регулярного, розпушування і боротьби з бур'янами. Ну, в принципі, як і всі інші томати. Він не схильний до багатьох грибкових та інфекційних захворювань. Потрібна профілактика від шкідників і контроль вологості ґрунту, щоб уникнути поразки гнилю всіх томатів. Томати круглої форми, яскраво-червоного кольору, вагою приблизно 90-150 грамів. Мають щільну шкірку, товсту стінку, що захищає плоди, в принципі, від деформації при транспортуванні, що є перевагою. Плоди зберігаються близько місяця, навіть трішки більше, при кімнатній температурі без втрати своїх смакових якостей і товарних якостей. Цей томат може вживатися у свіжому вигляді, також із нього можна готувати різні смачні страви, консервувати, наприклад, ідеально, соуси якісь, пасти, друзі, на салати, ну взагалі ідеальний томат. Теж період дозрівання, я не сказав, приблизно 85 днів від висадки розсади, добре переносить перепади температур і ідеально підходить для свіжого ринку і переробки. Також, в принципі, варто звернути увагу, він не новий і непогано себе зарекомендував. Сьомий у списку йде ще один цікавий сорт томату, який я також вирощував. Це томат Мікадо рожевий. Ранньостиглий, рожевоплідний сорт, призначений для вирощування у відкритому і закритому ґрунті. Рослина високоросла, рясно навантажена кистями і з рясним листям. Обов'язково вимагає підв'язки і формування в одне-два стебла. Демонструє відмінний результат при дотриманні помірного поливу. Середня стійкість до фітофторозу і грибкових захворювань. Томат досягає технічної зрілості через 95 днів приблизно від появи сходів. Плоди великого розміру однорідні, плоскоокруглі. Вага одного плоду може складати 300-400 грамів, якщо будете дотримуватись всіх правил агротехніки, завжди про це кажу. Колір у них яскраво рожевий, шкірка тонка, але доволі міцна.
М'якоть м'ясиста, дуже смачна, друзі, і ароматна, така томатна, знаєте. Основне призначення – це приготування свіжих страв, та ж переробка на сік також ідеально підходить, ну якісь інші ваші домашні заготовки на зиму. Допускається транспортування і нетривале зберігання. Цей томат доволі світлолюбивий, в принципі, як і всі інші. Має високу транспортабельність і гарну лежкість. І восьмий у нашому списку іще один цікавий сорт – томат «Чорний слон». Це середньостиглий чорноплідний сорт, що висаджується як у відкритий, так і закритий ґрунт. Рослина високоросла, розлога із великим листям, вимагає обов'язкової підв'язки і формування двох стебел. Невимогливий до умов вирощування і агротехніки, середньостійкий до фітофтори і бурої плямистості. Томати досягають технічної зрілості приблизно через 115 днів від посіву і появи сходів. Плоди плоскоокруглі, сильно ребристі, великого розміру. Вага одного плоду може досягати від 185 до 350 грам. Шкірочка тонка, пружна, червоно-коричневого або такого, знаєте, ніби шоколадного кольору. М'якоть соковита, кисло-солодка, червоного кольору. Відзначається високий вміст мікро- і макроелементів, фітонцидів і антиоксидантів. Найкраще вживати ці томати саме у свіжому вигляді відразу після збору. Також можливо приготування домашніх заготовок. Допускається транспортування на великій відстані і нетривале зберігання. В принципі, основне призначення цього томату – це споживання у свіжому вигляді. Також дуже смачний томат, на який варто звернути увагу.
Ось такий топ у мене сьогодні вийшов. Впевнений, що він був для вас цікавим, друзі. Якщо так, то завжди прошу, поставте подобайку, підпишіться, якщо ви ще досі не підписані на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. А також коментуйте, пишіть свої цікаві сорти, гібриди, що вирощуєте ви. Я вдячний, не завжди вдається відповісти всім на ваші відгуки, але, друзі, я бачу всі ваші відгуки, хто радить мені інші сорти, обов'язково зніму про них також відео. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.